Привіт, друзі, Elwinn. Сьогодні в нас невеличке відео. Ми не будемо розбирати кож детальні характеристики тракторів. Просто продукція Elwinn різної величини. Електротрактори ElWinn нуль п'ять, Elwinn десять і Elwinn L тисяча двісті. Вони, як ви розумієте, чим більше трактор, тим більше навантаження може витримувати. Трактор Elwinn L нуль п'ять. Все дуже просто, він витримує п'ятсот кілограм навантаження. Тобто ковш витримує п'ятсот кілограм навантаження. До нього є, як і до будь-якого трактора, різноманітні насадки для прибирання, для очищення, для буріння. Він підійде як для невеликих сільськогосподарських підприємств, так і для комунальних служб, для того, щоб прибирати по місті. Є газонокосилки, є і щітки спеціальні, які чистять. Все управління в них побудовано, можна так сказати, ідентично, і розбереться будь-яка людина, яка ніколи не їздила на тракторі. Сіли, подивіться відео попереднє Elwinn L тисяча двісті. Я не тракторист, розібрався за десять хвилин, можна їздити, можна копати, можна бурити. Elwinn L десять – трактор, який підхо-, підходить для більшого навантаження, і він витримує навантаження ковша до однієї тонни. Він порівняно з трактором L тисяча двісті не ме-, не має висувної платформи, тобто він трошки простіший. L тисяча двісті трактор витримує навантаження до однієї тонни двісті кілограм. Трактори можуть бути оснащені як свинцево-кислотними акумуляторами, так і літій-іонними акумуляторами. Свинцево-кислотні акумулятори, вони мають певний обмежений ресурс життя, п'ятсот циклів, тобто підійдуть для ощадливого використання. Якщо вам потрібно для вашої ферми чи для сільськогосподарської якоїсь організації, вам потрібно обрати літій-іонну акумуляторну батарею. Вона, звичайно, дорожча, але набагато має більша кількість ресурс життя, тобто прослужить вам де-, декілька років. Зазвичай літій-іонні акумулятори ел еф пі залізофосфатні служать три тисячі циклів. Трактори ел десять і ел тисяча двісті можуть обладнуватися як кабіною, можуть бути без кабіни. Акумуляторні батареї на ел тисяча двісті встановлюється сімдесят два вольти двісті ампер, сімдесят два вольти двісті сорок, триста, чотириста і самий преміум варіант шістсот ампер годин. При такому акумуляторі будуть вони витримувати повний робочий день від десяти до дванадцяти годин. На трактор ел десять встановлюється максимально акумуляторна батарея на чотириста ампер годин. Відповідно, в нього ресурс буде трошки менше, але також витримує повний робочий день. Ну, відповідно, на менший трактор встановлюються менші батареї і підійде для роботи п'ять-шість годин. На трактор ел нуль п'ять не можна встановлювати кабіну для водія. Кабіни для водія досить добре обладнані. Вони як по функціоналу різні, і чим кращий, чим більший трактор, відповідно, кабіна більш зручніша. В тракторах ел десять і ел тисяча двісті встановлено ще регулювання керма і дуже зручні сидіння. Детальний огляд про трактор ел десять і його технічні характеристики ви побачите в кінці даного відео. Детальний огляд про трактор ел тисяча двісті також ви побачите в кінці даного відео. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.